Після кількаденного мовчання Трамп повернувся до активної діяльності в соцмережі, опублікувавши понад сорок дописів. Президент США Дональд Трамп розвіяв чутки про свою смерть, здивувавши прихильників енергійною активністю у соцмережі Truth Social. Зокрема, неабияк вразив шанувальників його оптимістичний допис. Зникнення Трампа з публічної арени на кілька днів викликало хвилю спекуляцій, посилену фотографіями, де на руках очільника Білого дому були помітні синці та набряки. У мережі ширилися припущення про серйозні проблеми зі здоров'ям, і навіть невдалі жарти під хештегом "Трамп мертвий" набули значної популярності після випадкового посту віце-президента Джей Ді Венса в соцмережі X. Однак Трамп вирішив особисто спростувати всі домисли, опублікувавши короткий оптимістичний допис: "Ніколи в житті не почувався краще". Цим повідомленням він не лише заперечив будь-які проблеми зі здоров'ям, а й нагадав шанувальникам про свою присутність у медіапросторі. Після кількаденного мовчання Трамп повернувся до активної діяльності в соцмережі, опублікувавши понад сорок дописів. У них він критикував демократів, обговорював виборче законодавство, віддавав шану ветеранам і навіть згадував легендарного Халка Хогана. Додатково він поділився низкою згенерованих зображень, де постає у фантастичних ролях. Ця серія публікацій стала не лише відповіддю на чутки, а й демонстрацією його бадьорого настрою та активної участі в політичному та соціальному житті. Раніше повідомлялося, що відносини між президентом США Дональдом Трампом і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді різко погіршилися після того, як Моді відмовився підтримати амбіції глави Білого дому щодо Нобелівської премії миру. Також президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза висловив думку, що нинішні дії президента США Дональда Трампа дають підстави вважати його російським агентом через пріоритет, який він надає інтересам Москви у військовому конфлікті проти України.